Вітаю вас, мої любі, сьогодні на казковому зорепаді. Сьогодні ми продовжуємо з вами слухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, який був видатним письменником і педагогом. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання, яке називається "Іменинний обід". Ось, сідайте зручніше, будемо слухати.
У Ніни велика сім'я: мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна найменша, їй восьмий рік. Бабуся найстарша, їй вісімдесят два роки.
У бабусі тремтять руки. Несе ложку бабуся. Ложка дрижить, крапельки падають на стіл. Скоро у Ніни день народження. Мама сказала, що на її іменини у них буде святковий обід. На обід Ніна нехай запросить подруг. Ось і настав цей день. Мама накриває стіл білою скатертиною. Ніна подумала: це і бабуся за стіл сяде, а в неї ж руки тремтять.
Ніна тихенько сказала мамі: "Мамо, хай бабуся сьогодні за стіл не сідає". "Чому?" – здивувалася мама. "В неї руки тремтять, капає на стіл". Мама зблідла.
Не сказавши жодного слова, вона зняла зі столу білу скатертину і сховала її у шафу. Довго сиділа мовчки, потім сказала: "У нас сьогодні бабуся хвора, тому іменинного обіду не буде. Поздоровляю тебе, Ніно, з днем народження. Моє тобі побажання. Будь справжньою людиною".